Друзі, мої вітання, це я Сергій. Ось мій щепоріз, садівник профі, друзі, заходжу в гараж, а він кричить аж на все село. <laughs> Каже, їсти хочу, їсти хочу. Ну, зиму проспав у гаражі, розумієте, в теплому, а це проснувся. І як він знав, що вже тут його чекає отака купа гілля, друзі. Восени ми обрізали все, а зараз знову обрізаємо дерева, чистим, робимо, щоб було гарненько в саду. Отаку купу мені наклала моя кохана, бачите, як попало наклала. А тепер мені в щепоріз пхати буде проблема, поки розвернеш туди-сюди. А, але ж нічого, нічого, будемо зараз працювати. Це е, садівник профі, як я казав, друзі, наш виробник Різак. Різак. Український виробник робить дуже якісні от, подрібнювачі гілок. Є дроворуби такі, ну, от на такі шматки рубають, а є щепорізи. От у мене щепоріз. Вже йому два з половиною роки, третій рік, так що працює дуже чудово. Двигун тут сім з половиною сил, кентавр, бензиновий. О, я ним дуже задоволений. Підприємство зараз стало дуже потужним, випускає дуже багато продукції різної, на різні смаки, на різні потужності, і з електричними двигунами, і з бензиновими, і з дизельними. І можна вибирати все, що кому потрібно. Так що так, причепив знову мішечок сюди. А, до речі, <laughs> ось мій китайський Bosch, друзі. Всі пишуть, що Китай. Нехай буде китайський. Друзі, вже два з половиною роки йому. О. Але ж працює і не відмовляє. Тому, який він не був, хто б його не випускав, я не дарма за нього заплатив два з половиною роки чотири тисячі. Дорого, але ж робить. Так що хай буде китайський, але він дуже допомагає. Починаю працювати.
Ну, ось перший мішечок вже нарізав. Бачите, друзі, фракція така собі, середня, можна сказати. Розумієте? Е, можна і крупнішу фракцію робити, можна і робити зовсім маленьку, таку, як е, е, насіння гарбуза. Розумієте? Насіння гарбуза. Якщо до ножів присунути оцю е, пластину регулювальну, оцю двома болтами ближче до ножів, то буде таке насіннячко, така буде щепа малесенька, як насіння з гарбуза. Але мені така мілка й не треба, мені і середня добре. Значить так, е, що ж я трошки тільки, трошки нарізав. Он бачите, думаю, що буде приблизно два мішки з половиною. Працюю далі. Ну ось уже другий мішок. Ага. Ага. Так. Ще ж залишаються. Гілки залишаються, друзі. Продовжую працювати. Ну ось уже вже три мішки щепи, друзі. Три. Але ще гілля не закінчилось. Так, друзі, з гіллям я сьогодні вже закінчив. Сьогодні нарізав один, два, три, чотири повних і трохи неповний. Ну, я потім добавлю, що ж не всі дерева обрізані. Значить так, о, восени мин- минулого року було у мене вісімдесят шість вже мішків. Це сьогодні п'ять, то вже дев'яносто один мішок щепи я нарізав своїм щепорізом. Так, вечоріє, вечоріє. Бабуся почула, що я тут гаркочу. Ой, темніє. То, друзі, прибігла до мене і каже: Сережа, синок колосок. Ну, це я синок колосок. Давай моїм козочкам оці качанчики, щоб я в щепорізи їх порізав. Вони люблять з кукурузи оці качани, тільки вгризти не можуть кози. От, вони смачні, солоденькі, друзі. То м, трохи недороблена моя приспособа, тут треба ще поставити такий кутничок, щоб от, отак закидати. Ну, я то дороблю. Ось на щепоріз прикріпив от, свою приспособу. І зараз буду туди вкидати от, ці качанчики. Тут іще ось трохи в мішку.
І потім воно його перемелює. Нормально, покажу потім, яка буде фракція. То для козочок зараз наріжу оцієї смакоти. Ось бачите, вже майже темно під лампочку ось біля сарайчика у мішечку. Дивіться, пів мішка. Пів мішка вийшло. І що ж тут у нас таке? Так, беру жменю, отак, дивіться. О. Отака фракція. Як горошок, ні, як горішки, бачите? І тепер козочкам. Вони так люблять, їм уже не проблема це все погризти і поїсти. Так що у нас нічого, друзі, не пропадає. Все йде в пользу. <laughs> Ну все, показав вам сьогоднішню роботу. Показав роботу щепоріза. Вже темно, нічого не бачу, де, де він там. Ой, ага, ось, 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 ось. Так, друзі, так що боремось ми за екологію, тому е, нічого не палимо. Живемо в столиці, ми за чисте повітря, за чисту екологію, бережемо. Щепоріз дуже допомагає. А от і все на сьогодні. Дякую всім, що подивились, якщо сподобалось моє відео, моя робота, отаку вподобайку, де там видніше, що о, здоровенну отаку. Поставте, напишіть обов'язково коментар, буду дуже вдячний. Бажаю всім міцного здоров'я, друзі, мирного неба, всього найкращого і до нових зустрічей, і до побачення.